І так, хочу продемонструвати свою гру, вона називається The Last Memory. Отже, у нас є таке меню, де є кнопка «Грати», розробники і кнопка вихіду. Отже, почнемо. Зліва знизу у нас пишеться а, наша задача, тобто знайти три е, книги спогадів. І зверху пишеться кількість знайдених книг. Отже, ми маємо отаку локацію, це така поляна, на котрій є багато дерев, каміння тощо, і є такий персонаж. Так, а, отже, а, що ми бачимо? Ми бачимо ось такі книги. Книги а, у нас мають таку невеличку підсвітку. Отже, ми підходимо до них і нажимаємо на І. А ми бачимо, що у нас додалась книжка про спогади з дитинства. Друга книжка знаходиться ось тут. А, нажимаємо на І і бачимо тут спогади про наших друзів. Далі, далі у нас є ось такий будинок. Входимо в нього і бачимо, що тут є такі ліжка, сундуки, стільці, і ось на столі є ось така книга. Супер, ми знайшли всі книжки, всі три книжки, і тепер нам треба підійти до, знайти і підійти до такої статуї, такої імпровізованої. Отже, підходимо до неї, і ми можемо а, а, підійти і нажати на І. Таким чином ми дізнаємося про історію персонажа. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.